Вітаю, друзі, ми з України. Шановний аграрій, ти сьогодні найкращий в Україні. А будеш ще і найуспішнішим, якщо підпишешся на YouTube канал "Мистецтво поля Сергієнка". Якщо вже підписаний, то поширь інформацію своїм колегам, друзям, аграріям, щоб вони також підписались на наш канал і завжди отримували професійну, глибоку, необхідну інформацію для того, щоб бути успішним. Друзі, сьогодні ми в нашій новій рубриці "Просто про бур'ян" розкажемо за досить такий відомий бур'ян, як рутка лікарська. Колись неосвічені називали дим'янка. Є рутка лікарська, є рутка Шлейхера. Ну от вона так виглядає, рутка. Що особливо в цій рутці? По латині Fumaria officinalis. Друзі, якщо говорити, це не такий вже і злісний бур'ян, як, наприклад, там хвощ польовий, чи осот, чи, можливо, берізка польова. З руткою легко боротися, але її шкодочинність в тому, що вона досить плодюча. Одна рослинка може давати 15 тисяч насінин. Уявляєте? Да, насіння проростає з глибини 10, 11, 12 сантиметрів. Тобто на полях, де присутній ноутіл чи стріптіл, за пару років рутка просто виводиться і її там уже від неї загрози ніякої. Але на полях, де звичайний обробіток ґрунту, чи глибоке рихлення, чи дискування, чи оранка, рутка завжди буде присутня. Корінь у неї не глибокий, як і сама висота. Висота десь до 50 см. Корінь також десь 50-60 см. Друзі, квітує вона от в червні, в липні, ну і плодоносить відповідно вже десь в червні, в липні. Сходить вона дуже рано. В лютому місяці вже з'являються на полях перві її сходи. Але вона може і вимерзати. При температурах уже мінус 3, мінус 5 сходи рутки дуже добре вимерзають. Але якщо вони не вимерзли, залишилися, то вона робить небезпеку для польових культур, майже всіх, і просапних, і зернових, і тому з нею необхідно боротися. Як боротися із руткою? З руткою боротися можна всіма гербіцидами, які є у переліку. Але якщо говорити за зернову групу, це можна застосовувати гербіциди на основі, наприклад, трибенурон метилу, чи флорасуламу, чи інших діючих речовин. Якщо ми говоримо за соняшник, з нею можна боротися, ну, по системі чисте поле Clearfield, Євролайтнінгом, або застосовувати, наприклад, в системі Експрес той же самий трибенурон метил. Якщо говоримо за зернобобові, можна застосовувати бентазон. В цілому рутка забирається досить легко. Ну, відповідно, якщо вона не виросла 50 см, тоді вже необхідно і норму додати гербіциду, і, можливо, сурфактанти і пенетранти. Оце така інформація сьогодні вам за цей бур'янець. Він, коли квітує, ну, досить таки стає привабливим, але забирає вологу, поживу, світло і всі ресурси в польових культурах. Друзі, сьогодні з вами працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Як завжди, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, колег, знайомих. Ну, ще раз нагадаю, якщо не підписані, підпишіться. Якщо лайки не ставите, ставте лайки. Можна і дизлайки, вони нас не лякають, а стимулюють ще до кращої роботи. Бажаємо всім нам перемоги, миру, добра, злагоди. До нових зустрічей на ланах України. Ще раз скажу, що ви найкраще будете і найуспішніші спільно з командою «Мистецтво поля Сергієнка». Слава Україні!